Чому всі неправильно годують гризунів та кроликів? Я Черненко Ася Валеріївна, лікар по екзотичним тваринам. І сьогодні я вам трошечки розповім про те, як правильно годувати ваших гризунів та кроличків. По-перше, це в нас травоїдні тваринки, тобто травоїдні гризуни, до них відносяться мурчаки, шиншили, дегу. Кролички – це не гризуни, але вони також травоїдні, і в основі їх раціону завжди є сіно, зелень та засушена різна зелень. Близько дев'яносто відсотків всього раціону повинно бути якраз таки сіно. Можна використовувати і люцерну, але все ж таки краще використовувати тимофіївку. Чому так? Тому що якщо ми використовуємо люцерну, в ній дуже багато кальцію. Тваринкам до року це корисно, але після року це може стимулювати виникнення сечокам'яної хвороби. Для цього нам потрібно все ж таки використовувати більше тимофіївки та різноманіття інших трав. Також вважається, що кроликам потрібно взагалі давати біля п'яти-восьми видів рослин за день, для того, щоб в них повноцінний був раціон. Що з приводу корму? Корм ми майже не використовуємо, тим паче не використовуємо корма, які мають в собі зернові. Якщо ви хочете, щоб ваша тваринка довго жила і дійсно була здоровою, щоб в неї не виникали дентальні хвороби, то варто годувати лише тими кормами, які мають в своїй основі, знову ж таки, сіно, траву, різну зелень. Тобто це повинно бути трав'яне борошно. Що ми можемо сказати про ласощі? Які ласощі можна давати? Тому що, в принципі, дуже багато є варіантів на комерційному ринку, що можна запропонувати гризунам та кроличкам. Але проблема в тому, що ці ласощі доволі часто теж мають у собі вміст дуже багато зернових. І через це краще все ж таки їх уникати. Чим можна все ж таки порадувати вашу тваринку? Це можуть бути засушені овочі, це можуть бути свіжі овочі, інколи можна давати фрукти і ягоди. Але треба розуміти, що в них є багато сахарів, в них є багато фруктози, сахарози, і за рахунок чого це може бути, по-перше, калорійною їжею, по-друге, це може провокувати виникнення карієсу. Тому це ми даємо обмежено. Тобто, якщо загалом ми робимо раціон таким чином, щоб дев'яносто відсотків це було сіно та зелень, п'ять відсотків це приблизно корма, які ми можемо використовувати, які дозволені, і п'ять відсотків це можуть бути якісь смаколики, ласощі, про які ми тільки що говорили. Є доволі часте питання, яку саме зелень ми можемо брати, а тим паче тоді, коли в нас зимовий період, тому що ну, важко знайти кульбабку, коли в нас зима. Але, тим не менш, ви можете використовувати дуже багато різних варіантів, які ми можемо зустріти просто в супермаркеті. Можна використовувати кріп, можна використовувати петрушку, базилік, м'яту, мелісу. Все це також можна замовляти або купляти в супермаркеті. Це підходить для тваринок.
Якщо ваші тваринки мають якусь специфічну дієту за рахунок того, що в них є хронічні захворювання, ви, по-перше, звертаєтеся до ветеринарного лікаря, і він вам зможе прописати, які продукти, яку зелень можна давати. Тому що інколи буває так, що не можна давати зелень, яка має великий вміст кальцію, тому що, наприклад, у тварини є ризики утворення каменів. Може бути таке, що потрібно дійсно дивитися, чи треба збільшувати відсоток корму в раціоні, якщо в нас є дентальні хвороби. Тобто все вирішується індивідуально, але основа раціону те, що ми вам і розповідали: сіно, зелень, трошечки буквально корму і трошечки якихось овочів, фруктів. Тобто, як висновок, ми можемо зрозуміти, що кроликів не годують лише морквою, що, в принципі, зернові не потрібні для травоїдних гризунів, не зря вони травоїдні. Якщо у вас у тваринки є якісь особливості, є хронічні захворювання, обов'язково про це кажіть лікарям і обов'язково звертайтеся для того, щоб зробити правильний раціон, щоб вони жили щасливо і довго.